Всі ми намагаємося влаштувати своє життя якнайкраще. Ми купуємо, продаємо, заробляємо, створюємо сім'ї, живемо, одним словом, живемо. Думаємо, що в цьому взагалі заключається все наше життя. Віддихнути на вихідні, подивитися світ, так, і ми на це витрачаємо весь свій час. Але чи задумувався хтось, а що буде далі? От сьогодні я працюю, так, сьогодні я купую, сьогодні я подорожую, але що буде завтра, ніхто не знає. І як ми бачимо, які події відбуваються зараз в світі. Десь війна, десь природні катастрофи, десь потоп, десь ураган, який не дивиться, ти добудував свій будинок чи не добудував, ти достатньо грошей заробив чи не заробив. Не дивиться ніхто. Просто забирає це з лиця землі, стирає, і все, а людина жила цим. А ми живемо цим будинком, ми вкладаємо в нього час, ми вкладаємо в нього гроші, ми вкладаємо в нього свою любов. Ми живемо сім'єю своєю, так? Ми так само вкладаємо час, любов і так далі. І ніхто не каже цього не робити, ніхто не каже не будувати, ніхто не каже не створювати сім'ї. Говориться про вкладення часу і своїх цінностей. Якщо наша цінність тільки в тих грошах, в тому будинку чи в сім'ї, то коли цього нема, у нас нема цінності життя. Ми не розуміємо, як нам рухатися далі. І тому і Господь каже, що прийдіть до мене, тому що Господь, Він один вічний. І тому, коли ми будуємо своє життя на основі Слова Божого, на основі Бога, ми розуміємо, як християни, що смерть – це тільки перехід в життя вічне. І тому, що саме головне в цьому житті нам потрібно зробити, це знайти Бога. Це пізнати Бога, пізнати сенс життя і максимально свою сім'ю, своїх дітей, своїх рідних направляти до Бога, щоб і в житті вічному ми всі могли бути разом. Ви думаєте, чому ми так багато проповідуємо, чому наші пастори говорять, що народжений від Бога не грішить, що гріх – це недобре, грішна людина попасти в вічний рай, в Царство Небесне не може, тому що ми маємо бути святі, як і наш Отець Святий. Але гріх – це така спокуса, яка веде нас до пекла. І якщо ми не будемо виховувати себе Словом Божим, підганяти себе під стандарти Слова Божого і не будемо усмиряти свою плоть, свої бажання, своє тіло, то в нас воно призведе до пекла. І ми повинні це розуміти. І якщо ми вкладаємо весь час в цю роботу, в сім'ю, так, бездумно, просто ми бездумно вкладаємо в цей час, в інтернеті зависаємо, ігри різні, от такі якісь захоплення, які от на рівні просто земному, і ми не думаємо, а що буде там, а що буде на горі, а що буде після смерті. Тому що є дуже багато свідчень про те, як люди поверталися з клінічної смерті, поверталися з того світу, і тепер вони пишуть книжки, вони знімають відео, вони проповідують на весь світ, тому що це реально. Хтось був в пеклі, хтось був в раю, залежно від проведеного часу тут. Кому ми приділяємо увагу? Нам потрібно зрозуміти, що Господь повинен бути в нашому житті, Він повинен бути присутній не тільки на словах, але й на наших ділах. Як саме ми можемо пізнати Бога? Як саме ми можемо запросити Ісуса в своє життя? Ісус Христос – це Слово Боже.
Тому що, як ми бачимо, що послання від Івана пише, що Слово було у Бога, і Слово було Бог, і трошки нижче пише, що Слово стало тілом і перебувало серед нас. І це все, Слово Боже, це і є Бог. Тому, щоб запросити Бога до себе в життя, щоб налагодити з Богом стосунки, ми повинні перебувати в Слові Божому. І тому і Ісус створив церкву, щоб кожен міг знайти однодумців. Ми вже знаємо, що церква – це люди, які об'єднані кругом Ісуса Христа, які всі об'єднані з однією ціллю – самим досягнути досконалості у вірі, досягнути праведності у всьому, навчитися прощати, навчитися любити, не дивлячись ні на що, навчитися цінувати це життя, не дивлячись ні на що, зрозуміти сенс цього життя і показати цей сенс іншим. І тому це тільки в церкві ми можемо досягнути цього всього, тому що ми одна команда. Коли ми, кожен думає, що я можу собі вірити в душі, насправді віри в душі немає. Якби була віра в душі, то чому так страждав Ісус Христос? Чому страждали апостоли, їх гнали, їх вбивали, їх ув'язнювали за Слово Боже, якщо можна було просто собі вірити в душі? Ісус Христос прийшов, щоб перемогти смерть. І ми, як християни, ми віримо, що після смерті є перехід. І цей перехід в життя вічне. Якщо я не встигла налагодити стосунки з Христом, якщо я не пізнала тієї істини, тієї Пасхи, яка є насправді того завіту з Богом, то перехід на мене чекає не в життя вічне, а на вічний суд. Тому що я проігнорувала все те, що було сказано мені, яку інформацію мені надали. Тому що Господь, Він завжди посилає своїх людей, своїх дітей, щоб ми могли пізнати це слово. І ви знаєте, якщо ми віримо в життя вічне, якщо ми віримо в цей перехід, якщо ми віримо в Бога Ісуса Христа, ми нічого не втрачаємо. Наоборот, життя живеться якось щасливіше, наповнене сенсом, наповнене радістю. Коли ти перебуваєш в атмосфері серед таких людей, які не впадають в депресію, в цей негатив, тому що ми розуміємо, що кругом війна відбувається, так, і кругом є якісь проблеми, нещастя, і дуже легко зараз просто прийняти цей негатив і перебувати в ньому. І коли ми всі разом боремося з цим, і ця атмосфера, яка панує в церкві між людьми, які зібрані кругом Ісуса Христа, це не депресія і негатив, це любов, радість, мир, спокій і Дух Святий, який наповнює і дає надію. І тому Ісус створив церкву, щоб кожен віруючий мав цю підтримку, щоб кожен віруючий міг досягнути цієї праведності, міг духовно зростати. І тому що бути праведною людиною, бути святою, пізнати Бога – це не діло одного дня, це діло всього нашого життя. Варто переглянути свої цінності, свої погляди, тому що все закінчиться. Рано чи пізно всьому прийде кінець, але що буде далі? На віруючих людей, які провели це життя в праведності, які провели це життя з Ісусом Христом, чекає рай і життя вічне. Але на людей, які проігнорували Слово Боже, які навіть не намагалися пізнати через Бога, через Його Слово, через Біблію, через істину, яку Бог нам залишив, не намагалися почути то слово, яке говорить їм людина про істину, про Бога, про праведність. На жаль, тих людей чекає реально смерть і суд вічний. Тому ми маємо час ще подумати прямо сьогодні і прийняти для себе рішення, і впустити Ісуса в своє життя.